Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Як передають джерела на місцях, Сизранське військове училище для льотчиків цієї ночі зазнало чергового удару. Курсанти старших курсів під час льотних тренувань обстріляли територію аеродрому та міста. Загинули інструктори, а також 10 молодих пілотів, які уже під час навчальних вильотів бомбили Сумщину. Батьків не допускають, тіла не віддають, буде вестись ідентифікація. Удар був прямо під час шикування, 3 ночі. Нічні навчання, удару безпілотника не очікував ніхто. Що ж, така бавовна поступово привчає наших західних партнерів до того, що бити по території Росії кожного дня нормально, каже аналітик. Політичний експерт Сергій Назаренко вважає, що завдання точкових ударів по території Російської Федерації може спонукати Захід звикати до того, що війна переходить на територію країни-агресорки. На цьому тлі надання Україні сучасної далекобійної зброї та винищувачів буде логічним кроком, а не чимось екстраординарним. В чому сенс точкових ударів по РФ? В тенденції, яка з'являється, українці вже звикли до того, що в Московії щось регулярно вибухає, як, наприклад, вчора в Москва-Сіті. Згадайте, як раніше ми раділи підірваному Кримському мосту, а коли його підірвали вдруге, вже таке. Про підрив башні Федерація в Москва-Сіті забули вже зранку того ж дня, і це добра тенденція. Спочатку українці звикають до війни на території Росії, потім звикнуть іноземні партнери, а потім і росіяни, зазначив він у своєму дописі в Фейсбук. Назаренко зауважив, що сам по собі підрив пари офісних приміщень російських міністерств, які є законною військовою ціллю, не створює значної військової переваги. Проте така бавовна поступово привчає наших західних партнерів до того, що бити по території Росії кожного дня то є нормально. Війна – це гра, у яку грають удвох, тож такі кроки логічно призведуть до того, що надання далекобійної високоточної зброї та F-16 не буде виглядати чимось екстраординарним, а просто буде черговим логічним кроком, резюмував аналітик. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.